Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте продовжуємо нашу практику робити ширші висновки із конкретних явищ, процесів, фактів, об'єктів і предметів, кажучи науково. <laughs> Так. Так ось, друкуються чи з'являються в мережі оці файли Епштейна. Ну, здається, зрозуміло. Педофілія у вищих ешелонах влади Сполучених Штатів Америки і не тільки Сполучених Штатів Америки. Абсолютна безпринципність, абсолютне божевілля, абсолютна злочинність, яка панує у цих сферах. І ці люди так учать нас жити, розказують, що ми не так живемо. От вони так, німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слов'яни, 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 славних прадідів, великих правнуки погані. Так. Ну, ви, хлопці, на себе там подивіться в Сполучених Штатах Америки, які ви хороші і все таке інше. Але якщо робити ширший і глибший, так би мовити, висновок, то <laughs> ми зробимо такий висновок, що де в світі відбувається якесь паскудство, мерзенність неймовірна і все таке інше, там обов'язково, я підкреслюю, стирчать віслючі вуха і очі, звичайно. Так. Московитів-андрофагів, варварів, дикунів 21 століття. Ну, що б де не відбулося? Яке б паскудство? Чи там культурна революція в Китаї, чи, наприклад, масові вбивства у Камбоджі, Кампучії, чи голод, наприклад, в Афганістані, чи події в Ірані, чи події в Китаї, чи події на Кубі, чи події в Венесуелі, чи події в Нікарагуа, чи події в Аргентині. Згадаємо аргентинське борошно і так далі, і тому подібне. Ну, скрізь, скрізь стирчать віслючі вуха московитів андрофагів. Чому? Та тому, що те, що я вам пояснюю тут, на цьому каналі, це народ такий. Генетично в нього закладено. Він не живе сам і не дає жити іншим. І в цьому він отримує неймовірне задоволення, щастя. Якщо десь якась біда спричинена ними, чи просто відбулася випадково, уже без їх участі, це неймовірне щастя для цього народу. Такий він був, такий він є і таким він буде. Це треба просто прийняти. Ні, багатьом не доходить. Та ні, та ви що, вони ж такі люди, як ми. <laughs> Мені одна дама казала, ну що ви там на них? Ну? <laughs> Вони ж такі люди, як і ми. Та такі. Так, я пригадую отой класичний <laughs> випадок, <clears throat> коли я ще студентом їхав додому з Києва. Це поїзд, я вже не знаю, здається, Київ-Ворошиловград, Львів-Ворошиловград, так, Львів-Ворошиловград, який йшов через Миргород. Так, і я в ньому, це вдень було, я сидів у купе, так, ну, плацкартного вагону, там напроти мене сидів якийсь полтавський дідусь і дві молодиці біля вікна напроти одна одної сиділи. Ну і розговорилися, вони розповіли, що вони живуть у Мурманську. А сюди приїхали, так мовити, до батьків. Ну, а цей дідусь слухав, слухав нашу розмову, а потім звертається до цих молодиць. І як ви можете там жити? Там же живуть ці, як їх, руські. <laughs> Він сказав, тут же ті, як їх руські, як ви можете там жити? А одна з них каже, а що, вони не люди? На що дідусь почухав потилицю, подумав, сказав, ні, та, мабуть, люди. <laughs> Оце класика. Оце потім такі люди вже вимерли. Вимерли, їх уже не було, які всі ці голодомори пам'ятали, які пам'ятали ці всі депортації, які пам'ятали всю цю московську сволоту, яка куди не прийде і починає. Так.
І починає, і починає. Ну так, ну що ж ви хочете? Що ж ви хочете? От зразу, як оте все відбулося із цими плівками Епштейна, я зразу сказав, що тут без Москви не обійшлося. Не обійшлося. Так. І цими плівками вони тримають оцього Дональда Трампа, кажучи науково, за медебейцеви. А точніше, за ці <laughs> за Фаберже тримають. Ну так воно і є. Ну, а хто може це все заперечити? Він робить все те, що вони від нього вимагають. Ну, там, видно, такі файли є. <laughs> Так, і, напевно, там і гвалтування і 12-річних, і чого там тільки немає. Так. Ну, це я ж не знаю. Але знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. От знову ж таки, ніяких інсайдів, ніяких. Ніяких в мене немає. Абсолютно. Я просто все це вивожу із формальної логіки, і знання людської сутності, і все-таки і знанням, головне, московитів. Ну, я ж старий совок. Я в Московії був не раз, і не два, і не три. І з московитами спілкувався тут в Україні. Я знаю, що це та люди, та, мабуть, люди.